У глибокій норі посеред лісу жив тхір, маленьке, чорненьке звірятко, трохи більше звичайної білки. Бігав він увесь час брудний, шкірку свою не чистив, у нору всяке сміття з усього лісу тягнув, а недоїдки після їжі не відносив далеко і не закопував, як це роблять усі, а просто в норі розкидав. Зрештою від хорка стало так неприємно пахнути, що звірі і від нього в різні боки розбіглися, а проходячи повз його нору, носи затягували і від мух відмахувалися. Тільки один тхір нічого особливого не помічав, бо звик так жити. Одного разу і краса, що спала в серці хорка, не витримавши такого огидного запаху, прокинулася. Чи образилася вона на такого грязнулю, чи ще щось сталося, але вночі, коли тхір спав, покинула вона його. Тут же тхір став уві сні крутитися, морщитися і про щось скиглити. Виявилося, що сон йому став снитися якийсь дуже некрасивий, де якийсь слизькі, неприємні равлики і слимаки за ним ганяються і облизати його хочуть. Всю ніч тхір тікав від своїх слизьких переслідувачів, а вранці, коли прокинувся і визирнув з нори, то дуже здивувався. Раніше сонце і ліс йому подобалися, і він їх завжди гарними вважав. А тепер і сонце, і ліс, і річка, і все інше стало якимсь негарним і навіть трохи неприємним. Сонце навмисне променями сліпило очі, ліс допомагав вітру сильно шуміти й шелестіти, а річка зі своєю холодною водою ніби спеціально хотіла, щоб у хорка захворіло горло. Навіть усі лісові жителі стали здаватися якимись поганими й негарними, а від улюбленої їжі тхір тепер морщився і кривився, бо вона весь час виявлялася чомусь несмачною. Цілий день ходив тхір незадоволений і з дуже поганим настроєм, бо нічого гарного довкола себе не помічав. Вночі йому знову наснився негарний сон, а вранці він знову зустрівся з негарними друзями, сонцем, лісом та річкою. Так тривало цілий місяць. Мабуть, це ліс ночами шелестить, дерева розгойдуються, всі мої гарні сни, розлякуючи, якось прокинувшись рано вранці, подумав тхір. І тут же вирішив Вирушити на пошуки тихого і спокійного лісу. Іде тхір і все голову задирає, дивиться, коли інший добрий ліс почнеться, який не буде з вітром балуватися й деревами шуміти. Довго б шукав тхір тихого лісу, якби раптом на його шляху не зустрілася стара корч, що стирчала з-під землі. Спіткнувся тхір об неї, впав, боляче на землю, і раптом побачив, що з нього викотилося щось маленьке, чорне, волохате і страшенно, страшенно пахло. Ця істота одразу підскочила до хорька і запитала.
Пусти мене до себе. У тебе в серці тепло і темно, а тут яскраве сонце та галасливий ліс.
А ти хто?
Я безобразник. Ти зі мною вже давно товаришуєш, і ти мене годуєш.
Я тебе годую?
Так, звичайно, ми безобразники ростемо в кожному, хто думає негарно і вчиняє негарно. А потім, коли виростаємо, можемо запросто заповнити собою все серце, і місце в ньому для краси вже не залишиться.
Та це значить, ти всі мої сни гарні прогнав. То це значить, через тебе я перестав красу довкола помічати.
Хорьку спочатку навіть захотілося укусити безобразника, але він не став цього робити, а повернувся і швидко зник у лісі. Поки тхір біг назад до своєї нори, він увесь час згадував слова безобразника про те, що трапляється від некрасивих думок та вчинків. Тепер він знав, звідки всі його неприємності, і вирішив будь-що розшукати красу і повернути її в своє серце. Точно, нікому не відомо, змів Тхор знайти свою красу чи ні, але тільки через деякий час він сильно змінився. Тепер він завжди ходить чистий, постійно вилизує і вичищає свою шкірку, містить у чистоті нору і любить довго грітися на приємному, ласкавому сонечку, милуючись звуками та фарбами рідного лісу.